Конференцію, яка проводиться цього року під егідою президента Петра Порошенка. Егіда президентства для цієї конференції має найсерйозніше значення в головному. Немає сумніву у керівництва держави і Служби безпеки зараз в тому, чи треба, чи не треба захищати демократичні цінності, права та свободи людини. З точністю на зорієнтована і служба, і наші підрозділи, незважаючи на агресію, незважаючи на антитерористичні операції, незважаючи на щоденну протидію диверсантам і е, іншим проявам проти безпеки наших громадян, за завдання спецслужби і кожного офіцера захищати права і свободи громадянина спеціальними засобами і методами, які володіє Служба безпеки України. Як це відбувається, я можу вам сказати те, що наш прес-центр вам буде повідомляти за годину-дві, а можливо за декілька годин. Сьогодні, наприклад, Дніпропетровська область, Павлоград, внаслідок і за результатами спеціальної операції роботи Служби безпеки України нами затримано і, за, і не допущено скоєння теракту двома громадянами, які виготовили саморобний вибуховий пристрій і мали намір його встановити під, одному, під, одним, під одним з мостів поблизу Павлограда Дніпропетровської області. Це те, те, та щоденна, якщо хочете, рутина, та щоденна робота служби, яка проявляється, я вважаю, найважливіший результат – це не допустити скоєння злочину або теракту на нашій території, але при цьому захищати і поважати права та свободи людини. Прошу я до ваших послуг і до питань.
А, будь ласка, Маргарита, сімнадцятий канал. Скажіть, будь ласка, у п'ятницю Amnesty International звинуватила С Б У у тортурах і знущаннях над людьми. Чи проведено якесь розслідування? Я бачила, що вже ви м, за- ну, <clears throat> вже е, от, от, ну, чи проведено якесь розслідування?
Зустрілись. Так, сонечко, ми зустрілись з Amnesty International, я особисто зустрічався.
<laughs>
Там працюють дуже досвідчені, молоді юристи, люди. Ми поважаємо їх роботу і поважаємо цю організацію. Це раз. Друге, ми домовились, що по кожному випадку застосування тортур, незаконного ставлення до громадян України або інших держав має бути проведене спільне розслідування, і всі матеріали, які є в наявності, наприклад, в Службі безпеки України, в рамках кримінального провадження, яке ми розслідуємо злочини проти людяності, які вчиняють терористи, сепаратисти, громадяни як нашої держави, так і Російської Федерації на території Донецької і Луганської областей, безумовно будуть передані. В тому числі ми домовились, і ми обов'язково це буде зроблено, розслідування кожного випадку, де є свідчення, скарги людей, незалежно від громадянства, якщо щодо них порушувались засоби і методи введення чи допитів, чи затримання вже з боку українських правоохоронців, незалежно, чи це Служба безпеки, чи Ем Ве Ес, чи інші сили, які беруть участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях.
Для нас важливо розслідувати кожний випадок, встановити істину. Для нас важлива чесна співпраця і буде повний доступ для Amnesty International і для можливих інших міжнародних правозахисних організацій. І для нас можливо, важливо притягнути разом з військовою прокуратурою, як ми і робили до цього, до відповідальності тих, хто буде визнаний слідством або військовою прокуратурою винним в порушенні законодавства і дотримання прав затриманих осіб або інших людей, які затримуються нами, М В С або прокуратурою і в Донецькій, і в Луганській областях. Тому повна співпраця і розслідування, публічний доступ до всіх матеріалів.
Будь ласка, п'ятий канал.
Валентин Олександрович, скажіть, будь ласка, ну, Служба безпеки все анонсувала, що надасть докази причетності пана Суркова до розстрілу на Майдані. Чому ви цих не надали, коли можна очікувати?
Ми чітко говорили з самого початку, що приїжджали групи російських генералів, приїжджали групи іноземних фахівців, застосовували в тому числі незаконно попереднім злочинним режимом снайпери, в тому числі підозри розслідуються щодо застосування іноземних та снайперів, і допити, які тривали, продовжуються, і розслідування йде, в тому числі в Генеральній прокуратурі. В рамках цього розслідування ми досліджуємо і зібрали доказову базу Служба безпеки України стосовно перебування саме в часи застосування зброї, сили, снайперів і всього, що незаконно режим Януковича застосував проти учасників Революції Гідності та, власне, проти нас двадцятого, двадцять першого, дев'ятнадцятого лютого. Під час цього Служба безпеки задокументувала і зібрала е, всі свідчення і докази, що і цей е, помічник президента Росії перебував в Києві, проживав на одному з об'єктів Служби безпеки України. Його супроводжував один з генералів С Б У, який зараз заарештований і разом з прокуратурою допитується. Він е, працював і особисто е, радив державному зраднику і правопорушнику, якого ми розшукуємо і має бути заарештований, це Якименко, колишній голова С Б У. І після арешту Якименка допит, свідчення проти цього помічника. І моє переконання, треба виходити на допит цієї людини і в, таким, в такий спосіб отримувати необхідні докази і свідчення для того, щоб далі визначати згідно з законодавством. Якщо вчиняв правопорушення і наша доказова база дійсно визнає, буде визнана і Генеральною прокуратурою, і судом достатньою, пред'являти звинувачення. Тому що перебування, користування спецзасобом, проживання на об'єкті С Б У, консультації Якименка для застосування зброї проти майданівців – це більш ніж показово, більш ніж порушення всіх норм і нашого законодавства, і міжнародного. До речі, жодного офіційного дипломатичного погодження перебування посадовця уряду або адміністрації президента так само немає.
Так само, як ми і підтверджуємо, що в Одеській області після затримання більше ніж п'ятдесяти осіб, причетних, які планували, ви знаєте, на друге травня, і п'ятий канал висвітлював, зокрема, як і інші телеканали, на цього року вже провокації під е, річницю трагедії, яка сталася минулого року в самому місті Одеса. Всі сепаратистські організації, диверсійні групи, знаряддя, вибухівка, два кілери, які мали саме напередодні вчинити резонансні вбивства саме в Одесі, не просто заарештовані і затримані нами, прокуратурою, але ця організація чітко нами задокументована, і ми маємо переконливі свідчення, що координувалася діяльність всі, всього цього, якщо хочете, сепаратистського і кримінального кубла, кубла помічником, знову ж таки, того самого громадянина Росії, про якого ви згадували. Тільки в нього тепер ще є інше прізвище – Ілан Ардзинба. Ми про це теж заявляємо, тому що переконаний, що через публічність мають зупинитись кремлівські політтехнологи, співробітники адміністрації в інспіруванні і нанесення шкоди нашій національній безпеці. Те, що ми документуємо, розслідуємо, і його теж діяльність, ну, це більш ніж важливо для нас.
Один плюс один, будь ласка.
Власне, по цьому питанню уточнення сто дванадцятий канал. Генпрокуратура заявила, що С Б У щодо Суркова не надала ще матеріалів. Чи відповідає це дійсності?
Генпрокуратура має право і оцінює, безумовно, доказовість або недоказовість матеріалів. Я відповідаю за службу і чітко говорю те, чим ми зараз займаємось. Я переконаний, і я думаю, що і для прокуратури, і для суда це важливо. Спочатку мають відбутись допит і арешт Якименка, і після цього має бути вихід на допит самого вже помічника президента Росії. Я думаю, що в такому разі вони будуть визнавати достатність доказів. Але для Служби безпеки ті матеріали, які я вже двічі або тричі особисто передавав і підписував до Генеральної прокуратури, ми, власне, сьогодні зробили черговий раз це публічно. Я озвучив, які саме матеріали і що саме ми документуємо.
Будь ласка, і останнє запитання, один плюс один.
Валентин Олександрович, з приводу цих російських військових, які знаходяться зараз в лікарні, ГРУшники, чи веде російська сторона якісь перемовини щодо обміну, можливо, навіть на Савченко?
Стосовно двох громадян Російської Федерації, які є військовослужбовцями однієї з частин ГРУ Російської Федерації Генерального штабу, вони заарештовані українським судом. Їм надається зараз медична допомога необхідна в повному обсязі. До них вчора, за рішенням і за погодженням з Ем Зе Ес України, був допущений російський консул, тобто рівно через три доби після арешту Україна застосувала європейську норму розумного, розумного строку допуску до російських громадян. Хоча Безпрецедентність їхньої злочинної діяльності і безпрецедентність е, участі в злочинах на території України – це офіцери кадрові Головного розвідувального управління, найбільш небезпечної для будь-якої країни спецслужби і озброєних диверсійних груп. Незважаючи на це, добра воля була проявлена і консул допущений. Далі йде слідство. Слідство ведеться Головним слідчим управлінням Служби безпеки України. За статтею, яку, власне, визнав і суд, і затвердила Генеральна прокуратура, це терористична діяльність на нашій території. Зі зброєю особливо небезпечених, навчених, проплачених і направлених до нас диверсантів, кадрових співробітників, співробітників ГРУ. Оце і все співробітництво.
А Росія
Тому співробітництво виключно зі слідством. Так, до Російської Федерації, я думаю, що і слідство, і суд будуть мати питання. Питання, хто надав наказ, який саме командир частини, який саме командувач, головнокомандувач і вся вертикаль, яка віддає і е, змушує е, і громадян, і військовослужбовців Російської Федерації йти на нашу територію, вбивати людей, вчиняти мародерство і, та, і інші злочини проти людяності.
будуть якісь перемовини? Вони, Росія веде які? Росія?
З нами ні, безумовно. Я повторюю, і перемовини нам не потрібні. Іде слідство. В рамках слідства перемовини – це запит суду або слідчого, і має бути відповідь від тих, хто має відповідати.
І ще коротеньке про полонених. Олега Кузьміних. На кого його обміняли, на яких умовах і чи це були ті харківські, той харківський сепаратист, якого нещодавно судили?
Останні звільнення, в тому числі і цього українського військовослужбовця, громадянина, який незаконно утримувався і піддавався незаконним засобам впливу на території тимчасово окупованій російсько-терористичними військами, це особиста увага, зусилля і президента України. Обміну не було. Це наполягання саме нашого керівництва держави нашої, принципу обміну всіх на всіх. Те, що з сторони терористичних організацій, ясно, що не виконують вони цей принцип, але українська сторона демонструє і готова далі саме так працювати. Тому не обмін, а звільнення. Так само, як і інші люди, які в рамках президентського чіткого, чіткого принципу всіх на всіх, мається на увазі нашого президента я маю, ми так само можемо, маємо і будемо продовжувати всіх на всіх звільняти насамперед наших українських громадян.
Тобто це на от Кузьміних звільнили на умовах всіх на всіх, так?
Це не обмін, це звільнення. Це звільнення і за особистої, я вже сказав, і уваги, і зусиль президента України.
Шановні журналісти, дуже вам дякую.
Будуть і подальші звільнення, будемо інформувати.
Да, будь ласка, до побачення.
Дякую всім. Дякую вам.
Пане Валентине, а що з е, справою вбивства капітана С Б У в Волновасі? Тоді ж були досить серйозні звинувачення.
Розслідується. Затриманий вбивця, да.
Давайте.
Затриманий вбивця, ви знаєте. Це ми його знайшли, це Гордєєв.
А по Геннадію Корбану як зараз?
Іде розслідування і затриманий один з спільників бандогрупи.
Про найманців. Ну, це таке.